Як бізнесу отримати доступ до великого фінансування Європейського Союзу? У цьому відео розповідаю усе детально. Розповім і про програму, яка готова надати українському бізнесу доступ до різного виду фінансування. Розповім, які компанії можуть взяти участь у цій програмі, які вимоги ставить програма до цих компаній, з якими проєктами можна подаватися на цю програму і ще багато інших тонкощів та деталей. Дуже деталізовано все вам роз'ясню, опираючись на інформацію цієї програми. З ким ще не знайомі? Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір, я експерткою з грантів. Якщо ви ще не підписані досі на цей YouTube канал, я вам просто рекомендую це зробити, адже на ньому я розміщую інформацію усе на тему грантів. Тобто розповідаю про нові грантові програми, розповідаю про нюанси участі у цих програмах і даю рекомендації, як же ж отримати грант від тієї чи іншої програми. Тому ви підписуйтеся обов'язково. Ставте лайк під відео, тому що це завжди мотивує мене і мою команду готувати для вас і надалі ось такі корисні відеорекомендації. А я розгортаю презентацію. Отже, як бізнесу отримати фінансування Європейського Союзу? Це відео буде корисним для бізнес-компаній українських всіх типів, всіх видів, всіх напрямків і сфер діяльності. Тому будьте уважними, додивіться до кінця, буде дуже багато ексклюзивної інформації. Отже, мова йде про Ukraine Investment Framework – це програма нова для України з великими інвестиціями. Кошти вже є, перші угоди вже підписані, тобто є вже навіть перші профінансовані бізнес-компанії в Україні, наприклад, це енергетична або агротематика, фармацевтична тема. Що це за програма? Це програма, якою Європейський Союз відкрив фінансове вікно для українського бізнесу. Це доступ до грантів, до гарантій, до пільгових кредитів. Це підтримка проєктів від одного мільйона у різних сферах: у виробництві, енергетиці, логістиці, цифровізації. І бачите, три крапки, тому що тут перелік абсолютно невичерпний. Звичайно, що фокус на великих проєктах, що створюють робочі місця та модернізують економіки, економіку України. Тобто, якщо ви маєте проєкт, ідею в будь-якій сфері та галузі, але великого фінансування від одного мільйона, то ви можете претендувати на фінансування цієї програми. Розповідаю далі, що це програма яка відкриває доступ для України по залученню великих інвестицій. Нею передбачено понад дев'ять мільярдів гарантованих коштів для грантів, технічної допомоги і пільгових кредитів. Мета цієї програми – надати поштовх до залучення більших інвестицій. І от в плані програми зазначено понад сто мільярдів євро в українську економіку. Ключовими партнерами цієї програми є Європейський банк реконструкції та розвитку, Світовий банк, ЄІБ і так далі. Тобто це великі фінансові гравці міжнародного ринку. Отримати фінансування можуть бізнес-компанії в Україні, звичайно, на територіях, які підконтрольні уряду України. Фінансування, варто зазначити, захищене європейськими гарантіями від політичних та воєнних ризиків. Увага, таких гарантій майже не існує в інших програмах, тому ця програма є більш привабливішою в порівнянні з іншими програмами. Ну і, звичайно, що ця програма дорівнює вхід у світ інституційного капіталу Європейського Союзу. Тобто, отримуючи це фінансування, ви входите в інституційний капітал Європейського Союзу. Які проєкти підтримує ця програма? Підтримуються проєкти з інвестиційною вартістю від одного мільйона євро, які будуть сприяти відновленню, модернізації та зеленій трансформації економіки України. Пріоритетними все-таки є відновлювальна енергетика, це СЕС, біоенергія, вітрова, гідро. Далі, виробництво і переробка, звичайно, що циркулярка, заміщення імпорту, експортний потенціал, логістика та транспорт, склади, залізниці, мультимодульні хаби і так далі. Інфраструктура та житло, реконструкція, будівництво, цифровізація, ай ті, телеком, ну і критичні сировинні ресурси. Це в пріоритеті програми, хоча можуть подаватися на участь у цій програмі і інші бізнес-компанії. А проєкти можуть бути приватними або державно-приватними, реалізованими самостійно або в партнерстві з іншими компаніями Європейського Союзу, з частковим власним внеском від десяти відсотків. Ну, це зрозуміло, тому що в більшості програмах вимагається власне фінансування. Що стосується ресурсів, які ви можете отримати, тобто тут йде мова про, про змішане blending фінансування, змішане, тобто і кредити, це пільгові кредити від українських банків-партнерів або напряму від міжнародних фінансових інституцій ЄБРР чи ЄІФу. Це гарантії, оті, про які я говорила, покриття політичних, воєнних, валютних ризиків, це гранти. Так, також можуть бути гранти на часткове покриття витрат, наприклад, наприклад, да, проєктна документація, технічна допомога, обладнання тощо.
Зазвичай гранти покривають від десяти до двадцяти відсотків вартості проєкту. Ну і потрібна технічна допомога, консалтинг, супровід можливий також в цьому проєкті. Тобто, дивіться, що треба для себе зрозуміти, що це не чисті кредити, це не тільки гранти, це змішане фінансування, і кредит, і гарантія, і грант, і технічна допомога. Щоправда, в різних типах проєктів по-різному можуть поєднуватися ці типи фінансових інструментів. Далі в презентації буде детальніше. Тип проєкту впливає, звичайно, на ось цю, це поєднання фінансування. І чому, як це працює, давайте розглянемо на наступних слайдах. От якщо вартість проєкту від одного мільйона до трьох євро, до трьох мільйонів євро, то а, проєкт подається через українські банки-партнери. Згодом я вам розповім, які це банки-партнери. А, можливо отримати кредит на пільгових умовах, грантову підтримку до двадцяти відсотків, гарантійні ризики до вісімдесяти відсотків. Ну і, звичайно, що треба розуміти, що фокус уваги на виробництвах, переробках, агро, агро, тематиці, логістиці і зеленій енергетиці. Тобто напряму подається через українські банки-партнери проєкт. Другий тип проєктів – це дорожчі від трьох до десяти мільйонів євро. Подача через банк український або напряму до міжнародного партнера. І тут можна отримати кредит плюс грант плюс технічна допомога, ну і часткове рефінансування з програми. А, яка перевага? Більша ймовірність підтримки з боку ЄІБ. Далі. Проєкти третього типу дорожчі від десяти до п'ятдесяти мільйонів. Два варіанти подачі: або через банк, якщо у заявника є готовий фінплан, або напряму до цієї програми із супроводом такої інституції в Україні, як Ukraine Invest. А, доступні інструменти. Що можна отримати? Кредити напряму від цих великих міжнародних фінансових гравців ЄБРР, ЄІФ, або ж ем, гарантії на воєнні політичні ризики, або, або і, так, треба наголошувати, гранти до п'ятнадцяти відсотків на окремі компоненти. Що може бути профінансованим? Різні види проєктів, заводи, енергетика, логістичні центри і так далі. Тобто не обмежено, але є якісь фокусні тематики. Ну і четвертий тип проєктів – це дорогі проєкти, п'ятдесят мільйонів євро і більше. Напряму подаються ці заявки через е, другий е, етап подачі заявок. Він діє буквально до жовтня цього року. Треба поспішити. Посилання я вам згодом дам на наступних слайдах. Що ви тут можете отримати? Повний набір інструментів, і кредитування, і гарантії, і технічну допомогу, і партнерства, і ем, там, консультації, супровіди і так далі. Тобто тут повний blending finance.
Обов'язково, звичайно, власний внесок мінімум десять відсотків, обов'язково відповідність там політикам гендерній, соціальній, екологічній. Ну і тут фокус уваги на масштабні інфраструктурні енергетичні проєкти. Дивіться, на цьому слайді, хто хоче в цьому розібратися більш детальніше, табличка. Розмір проєкту по вартості маленький від одного до трьох мільйонів, три, десять, десять, п'ятдесят і п'ятдесят і вище. Потім, як, як подаватися, тобто основний фінансист, Український банк чи банк плюс представник міжнародної інституції. Інструменти, які ви можете отримати, фінансові інструменти, кредити, гарантії і так далі. Ну і підготовка. Наприклад, у, у маленьких проєктах в нас спрощена, е, в проєктах від трьох до десяти мільйонів потрібен бізнес-план, від десяти до п'ятдесяти мільйонів потрібен повний пакет документів, ну а від п'ятдесяти мільйонів там пристальна увага, відбір проєктів через конкурс. Як подати заявку? Покроковий алгоритм для бізнесу. Отже, якщо ви бізнес, проєкти від одного до мільйона, до трьох мільйонів євро, ось на екрані бачите логотипи банків-партнерів в Україні, які вже працюють за цією програмою. Що потрібно робити? Підготувати буквально короткий опис програми, ціль, бюджети, терміни, подати ці документи разом зі своєю фінансовою звітністю, проєктною документацією до цього банка-партнера. Банк оцінює, подає через програму, отримує підтвердження, підписується угода, і це все займає від одного до трьох місяців. Спрощений проєкт, спрощена процедура. Другий вид проєктів від трьох мільйонів до десяти мільйонів євро подається через Ukraine Invest. Бачите, ку ар-код я вам тут прикріпила, щоб ви могли одразу перейти на офіс. Готуєте бізнес-план, фінансову модель, документацію, усілякі акти, узгоджуєте модель фінансування, визначаєте частку власного внеску, складову фінансову, яку очікуєте, зазначаєте і подаєте. Подаєте можна через банк, партнер або напряму через партнери міжнародного формату, тобто Є Б Р Р, наприклад. Після погодження підписується угода. Зазвичай це займає, ну, два-чотири місяці, бо процедура все-таки довша, ніж в першому типі проєктів. Третій тип проєктів від десяти до п'ятдесяти мільйонів. Куди звертаються? Через Ukraine Invest, звичайно, там консультанти супроводжують вас напряму до фінансових установ, напряму до Є Б Р Р, ЄІБ і так далі. Що потрібно підготувати? ТЕО. Потрібно зробити аналіз оцей екологічний, соціальний, гендерний, да? Фінансову модель з розрахунками показників, подати пакет документів через банк або Ukraine Invest, ну, краще, звичайно, можливо, ну, моя думка виключно суб'єктивна, через Ukraine Invest. Узгодити умови співфінансування з е, іноземним е, фінансовим партнером, да, ЄІБом, наприклад, да, чи Є Б Р Р, укласти угоду. Це може бути грантова, кредитна, гарантійна, і це все може бути змішане разом. Да? Займає це три-шість місяців. Ну, і четвертий тип проєктів від п'ятдесяти мільйонів євро. А, нагадую, що зараз триває другий етап подачі документів. Через ку ар-код ви можете безпосередньо перейти і подивитися, як це готується, але тут підготовка ну, не така вже складна, чотири сторінки концептуальної, англі-, концептуальної заявки, але англійською мовою. Описуєте структуру вар-, власності, даєте декларації, підтвердження власного внеску, мінімум десять відсотків. Ну і, звичайно, потрібно мати реєстрацію в Transparency реєстрі. Подати заявку важливо до десятого жовтня двадцять п'ятого року, тому я зараз розміщую для вас цю інформацію, щоб ви поспішили. Це буде займати у вас чотири-вісім місяців. Які вимоги до компанії, щоб отримати фінансування? Панове, глядачі, дивіться, вимоги залежать від, звичайно, всього масштабу проєкту, але тут є юридичні, повинна бути офіційно зареєстрована бізнес-компанія в Україні, відсутність заборгованості перед державою, прозора структура власності і фінансові показники у вас зараз на екрані є, не буду їх перечитувати, почитайте на стопі, зробите це відео. Репутаційні, звичайно, що відсутність судових кримінальних проваджень відкритих в судах, позитивна кредитна історія, належність до етичного сектору, неналежність до там, мілітарі, до азартних ігор і так далі. Відповідність вимогам екологічним, соціальним, гендерним і так далі. Чому важливий розмір проєкту? Я відповім вам дуже простою мовою. Чим більша вартість проєкту, тим складніший фінансовий механізм цієї програми і потужні партнери, які можуть вам допомогти. Від одного до трьох мільйонів євро – це такі собі простенькі проєкти, фінансуються українськими банками, мають доступ ці банки до цієї програми, можна отримати кредит на пільгових умовах, гарантію, дуже швидко приймається рішення, менше документів, типовий бізнес-план і так далі. Що стосується більших проєктів, від десяти, від трьох до десяти мільйонів, то фінансується банком, можливо, із залученням фінансової інституції, наприклад, Є Б Р Р чи ЄІБу. Це може бути кредит на пільгових умовах, гарантія, наприклад, там, перед, перед інвестором. Да? Треба більше часу, щоб підготувати бізнес-план, але все-таки це також може бути спрощена процедура для таких собі більших проєктів. Що стосується проєктів десь десять п'ятдесят мільйонів євро, міжнародна інституція безпосередньо фінансує такі проєкти. Це довгострокові кредити на великі суми, це значні гарантії до вісімдесяти відсотків перед інвесторами, наприклад, за покриття ризиків воєнних чи політичних.
Ну і грантова складова, що дуже цікаво в контексті нинішні, нинішніх реалій. Що стосується великих проєктів від п'ятдесяти мільйонів євро, вони фінансуються напряму ЄІБом, ЄБРРом і так далі. Це завжди поєднання всіх інструментів, і кредити, і гранти, і гарантії, і власний внесок. Це технічна допомога також сюди може бути включена. Це великі гарантії Європейського Союзу на весь ваш проєкт. Чому варто прямо зараз подавати заявку? Тому що Україна в центрі уваги Європейського Союзу, тому що кошти вже виділені, понад дев'ять мільярдів вже доступні для бізнесу, перші договори вже підписані на понад мільярд. Це фармацевтична галузь, це енергетика, це аграрний сектор. Бізнес, який першим подасть, той і вхопить той ковш, як то кажуть, да? Тому поспішити варто. І що би я вам рекомендувала зробити після цієї презентації? Перше, оцінити вартість свого проєкту. Да? Тобто потрібно е, подивитися пристально, скільки вам потрібно коштів на реалізацію. Якщо менше одного мільйона, ну тоді вам е, не, не потрібна ця програма, вона вам не підходить. Якщо більше одного мільйона, все супер, ви можете скористатися фінансуванням цієї програми. Прибуткові, прибутковість повинна бути, модель прибуткова, ви повинні її зафіксувати. Е, ну, очевидно, вона повинна бути. Готовність до співфінансування мінімум десять відсотків. Підготувати короткий опис, презентацію, піти до свого банку-партнера, дізнатися, чи він все-таки є партнером, підтвердити для себе, що так, цей банк мені може допомогти принаймні на першому етапі. Або ж сконтактувати з Ukraine Invest, посилання ви бачили на попередніх слайдах, і працювати по залученню цих ресурсів. Якщо була корисною ця інформація, прошу вас поставити лайк під відео, в коментарях написати, на які теми ви ще очікуєте від мене роз'яснень. Наступних буду готувати. Дякую, що були зі мною. Успіху, подачі документів. До зустрічі!